Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Займу буквально пару хвилин вашого часу і покажу, як в цьому році ми боремось, а точніше побороли спеку в нашому кролячому господарству. От зробили от таку штуку. Значить, <clears throat> розказую, в минулому році була також неймовірна спека, і ми всім нашим кроличкам і кролям самцям, це в крайній клітці, ми морозили воду в двохлітрових пляшках і клали їм. До обіду одну, потім забирали заморожену, після обіду клали ще одну. От, ту морозили і так по колу. Це дуже таке, знаєте, ну, забарне діло. Тому ми що зробили? Ну, було прийнято рішення, дякую своїй дружині. Вона мене так би надумала до цього. І ми зробили от таку от сітку. Як вона була зроблена? Тут 17 метрів. На 17 метрів зробив я отаких от 4, ну, скажімо, дуги чи тримача. Це 30 на 30, потім, ну, що було, з того і робили. Потім 50 сантиметрів або трішки менше, 25 на 25, і сюди ось вставлена 20 на 20. Отака от конструкція. Були наварені гаєчки. Ну, це було, ну, скажімо так, зроблено на майбутнє для тросу. Тому що, бачите, у мене тут така ось нитка, ну, вона, так би мовити, не дуже, бачите, провисає. Потім на майбутнє тут буде натягнутий трос, тому що, ну, і так трішки вклалися, і плюс вже терміни були, тому, ну, треба було швидше, швидше, швидше. Ну, скажімо так, на перший раз і так піде. Тут також гаєчка, трос, але, ну, гаєчка під трос, зараз тут вірьовка, але тут треба буде зробити. Я вже якби побачив, от сюди вкласти і отаку от арматурину десятку. Повністю 17 метрів, це не дуже дорого. От сюди на край треба однозначно, щоб воно не так грало. Бачите, воно так буде грати, чи грає зараз, потім вже не буде грати. В ідеалі було б непогано взагалі кинути. От у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять. От таких от 5 полос арматури, але це дуже дорого, тому от сюди на край арматуру і троси. І отак от. Обов'язково робіть Як би сказати, щоб тут був простір. Тоді воно працює. Це обов'язково. От бачите, покласти просто сюди, воно не буде працювати. Я вам скажу, що в цьому році на сонці було, здається, 40, 42 максимум. Ми ні одної пляшки не клали. Все чудово з кроликами. Тому, ну, такий варіант перевірений, але треба трішки доробити. А саме от сюди троси і туди приварити от вкрай, отак на всю довжину арматурочку. Все, підпорки, все зроблено з того, що було, окрім от 30 на 30 купили і сітку. Да, сітка вийшла не дешева. Тут 3 метри шириною і довжиною вона 17 метрів. <clears throat> А, 18 метрів довжиною. Тому, ну так. Потім на зиму обов'язково її треба прибирати, тому що, ну, в принципі, їй би нічого може б і не було, але вона буде на снігу, сніг її буде навалювати і буде, ну, дуже сильно провисати. Ну і краще, да, її на зиму знімати. Ну от якось так. До речі, я <clears throat> постійні глядачі, може, помітили, що в кожному відео, ну майже там в кожному відео, да, там, де є, скажімо так, поради тих людей, які, ну, з якими там я знайомий, так, я обов'язково говорю, що от той-то, той-то мені сказав. Ну, підскажу, зараз хочу показати вам, як приварена, як зроблена, закріплена оця ось дуга, ну або стійка горизонтальна. От бачите, був отакий от забор. І от сюди прихвачено і вставлено от сюди під цей кутник. І так на кожній стійці зроблено. От. Так що дякую Сашкові, він знає. Той, <laughs> ні, хто знає про кого, той знає. Так що Сашкові дякую за таку підсказку. От вона реалізована і взагалі прекрасно. Підпорки також з чого було зробив. В принципі, навіть їх, ну, якби в мене не було з чого їх зробити, я б їх би і не робив, і нічого б не було. Тримається так, ну, міцненько. От. Так що, якось так. Прийшов поратися до кроликів і вирішив зняти таке швиденьке відео, щоб вам показати. От закріплено все на такі стяжечки, потім перед зимою чик-чик-чик, зрізали і все. <clears throat> Робочий варіант. Тому беріть собі на озброєння. Дякую вам за увагу. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!